Штурмовий рюкзак на плитоноску. Фактично це рюкзак для другого вашого номера. Що він з себе уявляє? В нього є крап для фіксації вашого шолома. Ось таким чином. Зафіксували, в сторону відклали. Є MOLLE інтерфейс е, по бокам із фасаду, є отвори під вивід трубки гідратора. Всередині цей рюкзак укомплектований ось таким чином. Є з'ємний елемент, наприклад, для двох турнікетів. Є елемент для двох підсумків А К або А Р-системи. Є велика панель під три підсумка А К або А Р. Також, якщо сюди навісити ще додатково по підсумку, то у вас тут буде не три, а шість. Цей е, плакард можна перевісити і на плитоноску на передню її частину. При потребі, якщо буде нагода. Ось таким чином можна теж його використовувати. Він у нас е, фіксується на плитоноску за рахунок системи MOLLE на рюкзаки і на плитоноски. А також є у нас ще додаткові ось такі лямки. Його можна зафіксувати і носити як рюкзак. Дуже просто вони застьобуються. І тепер взяли плитоноску, спорядили, наділи. Беремо цей невеликий рюкзак, накидуємо його ось таким чином. І ось так виглядає. Тепер доступ до нього завжди у вас під рукою. Так само він швидко і знімається. Тут фастекс зняли, по бокам теж маємо два фастекса, раз і все. І він у вас упав.